Привіт, Овни! Вітаю вас! Пропоную до вашої уваги переглянути розклад Таро на тиждень з 13 по 19 жовтня 2025 року. Подивимося, Овни, загальну енергію цього тижня для вас. Отакої. Якась ситуація у вас стоїть на паузі, ви не можете вплинути на неї, як би ви не хотіли. Затримується щось, переноситься, відтягується результат якийсь. І основна енергія цього тижня – це якісь залежності, негативні емоції, все те, що могло б відбуватися по позитивному плану, відбувається більш в негативному. Це якась токсичність у спілкуванні, у відносинах, якась пристрасть нездорова до когось, відчуття, що ви не можете без когось чи без чогось, не можете знайти собі в сили перемогти якісь залежності. Давайте спробуємо подивитися, з приводу чого такий негатив і чому ця ситуація затягується. Спершу дивимося, з приводу чого така залежність, пристрасть. Це щось стосовно вашого досвіду. Ваш досвід, який ви отримали, може страшити вас. Ви можете хвилюватися, що щось повториться знову. Тому зараз стоїте в позі захисту, відчуваючи, що щось може повторитися, тому вам необхідно захищатися. Можливо, з чимось ви боретесь, від чогось не можете відмовитися і відчуваєте необхідність стояти в позі захисту. І ця ситуація затримується. Ви б хотіли б, можливо, прискорити її, але, на жаль, це неможливо на зараз. Подивимося, яка ситуація, Овни, може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з вашою концентрацією уваги на чомусь втраченому. Ви сумуєте над минулим, те, що ви не можете вже змінити, вам від цього сумно, важко, і ви зосереджені саме на тому, що втрачено. Ви затягуєте себе в стан смутку. Хоча в вашому житті є речі, які не потрапляють чомусь в поле вашого зору, або вони потрапляють, але ви концентруєте все рівно увагу на негативному. Давайте спробуємо роз'яснити, з чим пов'язана ця ситуація, що засмучує вас. Вас засмучувати може якесь фінансове питання.
накопичення коштів, утримання коштів. Або ви не втримали, ви хотіли втримати кошти, так, накопичити на щось, і вам не вдалося. І зараз ви концентруєте увагу на цьому. Але ви придаєте таке значення велике цій події. По цих картах ця подія не така страшна в вашому житті, наскільки ви її сприймаєте негативно. Ви можете легше сприймати це. Подумайте щось філософське, обдумайте, який це досвід вам принесла ця ситуація, що ви винесли з цієї ситуації і готові в майбутньому до якихось інших рішень, щоб не призводити результат ситуації до саме такого, який вас не влаштував. Подивимося, що вам, Овни, заважає на цьому тижні. Ваша, можливо, і пристрасть, можливо, це і прив'язочка до когось по цій карті, ваше, можливо, перезбудження, або це ваша, такий, можливо, ваш запальний характер. Ви вогонь, Овен, і ваша рішучість чомусь на цьому тижні вам заважає. Можливо, вам потрібно більш обдумати, ніж спершу кидатися і щось робити. Давайте уточнимо, з якою ситуацією пов'язаний цей ваш рух або пристрасть, так? З початком емоцій. Ви зароджуєте емоції, і це зародження емоцій відбувається швидко або неправильно, більше на основі пристрасті, сексуальності, а не почуттів. Так? Якийсь початок закладається, і він вам заважає. Щось він іде не в те русло. Зверніть на це увагу на цьому тижні. І порада карт для вас, Овен, на цьому тижні. Співвідносьте ваші цілі з вашими можливостями. Чи збігаються вони? Чи є у вас той ресурс, який вам необхідний для руху далі? І якщо його не вистачає, працюйте над тим, щоб досягти саме тих необхідних важелів в вашому житті, щоб можна було впливати на подальші кроки у вашому майбутньому. Ви плануєте розширяти ваші горизонти, збільшувати те, примножувати, що у вас вже є. І ви на правильному шляху.
Перед вами стоїть ціль, і ви зараз роздумуєте, як діяти далі. Конкретніше, чого стосується ця ситуація. Ви, мабуть, стоїте перед вибором. Це, можливо, і фінансове якесь питання у вашому житті. Стоїте перед вибором. Можливо, цей вибір нелегкий для вас, але цей вибір вам допоможе рухатися далі. Всі відповіді на ваші запитання є всередині вас. Потрібно лише їх знайти і постаратися пошукати. Давайте ще подивимося, що на дні колоди. Знову. Також на цьому тижні ви відчуєте радість у вашому будинку, в приміщенні якомусь, де вам комфортно, з якимись людьми, де ви гарно проводите час. Для когось це може означати весілля, можливо, пропозицію. Ось так. І тут на дні колоди зірка. Ви відновлюєтесь, можливо, від якихось ось таких відносин і переживань. Ви на вірному шляху, крокуєте вперед, обдумуєте, куди ви можете рухатися далі, що вам може цьому допомогти, і це буде для вас відновленням. Бажаю вам прекрасного тижня, Овни. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!